Логічно пояснити я вам, добре? Дивіться, є такий проміжок часу, як з п'ятої ранку. Взагалі говорять четвертої, так? Ну, я не буду е, говорити про четверту там тридцять, бо дуже швидко виснажуєте, вже до обіду ви хочете спати. Ну, тобто я по собі перевіряв, звіряв цю штуку, і коли я прокидаюсь після п'ятої, на що це реагує? Якщо ви засинаєте десята година одинадцята, так? Ви лягаєте собі спати, мозок ваш починає засвоювати всю інформацію під час сну, і ви прокидаєтесь зранку свіжі, новенькі, чисті, гарні. У вас, тобто, ті ідеї структуризовані, він робить порядок, так? Все структуризує. Ви просипаєтесь, ваша думка перша, яка приходить вам в голову, яка година там, ну, тобто всі думки, які у вас були в хаосі, коли ви лягали, вони втихомирились, щоб по шухлядках, назвемо так, так? Тобто стежинки протоптані, все круто. І він готовий до нового. І в цей самий момент використовується максимальна творчість. Тобто, кому цікаво, можете собі... Хто прокидається з п'ятої ранку до восьмої?
Вас двоє.
Роман? В цей проміжок часу працює творчість. Якщо вам потрібно втиснути бізнес, ну, я буду говорити деколи твердо так, <laughs> ну, бо так і є. Нам треба не додати, а треба втиснути в бізнес якісь, якусь ізюминку, щось нове, щось творчий підхід, придумати якусь креативну рекламу, яка би притягнула більше клієнтів. На це потрібен час, а саме творчий час. І ви його можете використовувати, можете спробувати. Хто цього ще не ну, хто цього не пробував ще робити, ви коли прокинетесь зранку, зробите там вправи, зарядку чи просто вип'єте стакан води і підете працювати, ви структуризуєте і будете працювати тільки над вашим запитанням. До восьмої ви будете бачити багато шляхів, які можна реалізувати. Ну, якщо ви не зразу не перейдете там грати ігри, <laughs> як Олег каже, які ці ігри захоплюють дуже сильно людей.
Dota, Counter-Strike.
Тобто ці онлайн-ігри, так? Тобто тоді творчість ваша переходить вже на вашого героя, і ви починаєте прокачувати. Якщо ви хочете прокачати вас біж, вас, ваш бізнес, має бути ваше запитання стосовно вашого бізнесу, і ви маєте про нього думати в цей момент. І тоді ви починаєте дивитися, що малюються схемки. Значить так, якщо мені потрібно розвити бізнес таким чином, як мені залучити клієнтів, як мені залучити партнера, як мені знайти інвестиції, чому я про це не знав, коли мені було там стільки років, де, чому ця ідея прийшла саме сьогодні? Тобто ви будете бачити, як у вас генеруються ці штуки в голові самі, і вони будуть приходити. Тому якщо ваш бізнес потребує творчості якоїсь, креативності, використовуйте цей час для того, щоб її максимально туди втиснути. Як думаєте? Доброго.
Добрий вечір.
Що можна робити у цей час? Я зараз пишу, грубо кажучи, цю годину. Звісно, ви можете собі ставити перерву. Ми говорили, що треба дати перепочинок. Що таке перепочинок, на вашу думку? От зміна виду діяльності, супер.
Зміна виду діяльності.
Ще.
Навіть прогулянка якась може бути.
Прогулянка. Ну, це сам процес. Дивіться, якщо ви попрацювали творчо і зразу переключитися до наступних дій, результат може бути, ну,
Яленький.
не дуже ефективний, називаємо так. Просто зробіть собі паузу, годину часу. Тобто ми деколи настільки шкодуємо час, що не можемо зробити собі паузу. Хто постійно робить, щось робить, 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 а потім в кінці дня розуміє, що ефективність цієї роботи вісімдесят відсотків нульова майже, але ви її робили і не дали час відпочинку, який б міг вам принести якийсь певний результат. Тобто немає такої структури. Ви постійно робите, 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 а вечором зупиняєтесь і кажете, блін, воно не дало результат. А на наступний день воно повторюється. В кого така штука бувала?
М.
От саме ці прості пункти допоможуть вам оце органічно все побудувати, тобто природньо. Тому що, наприклад, після творчості, як думаєте, це от проміжок часу, що найефективніше в ньому робити? Тільки хто був на попередніх, не підказує. <laughs>
Цифри.
Супер. Як думаєте, чому цифри?
Бо мозок вже запущений слишком до роботи.
В кожному бізнесі є цифра. Якщо це нема цифр, та це благочинна організація, але там також є цифри. Ви будете над тим думати, і цьому треба виділити час. Інколи це боляче дивитися, якщо ваш бізнес приносить вам збитки, і ви тільки в нього інвестуєте. А інколи це, наоборот, запалює. Тобто в кожного вже своя психіка, своя реакція на цей момент. Але в цей проміжок часу найефективніше буде робити саме акцент на...
Цифри.
От, зразу видно, що добре чуєш. <laughs> Так. Які цифри бувають в бізнесі, як ви думаєте? Давайте розберемо трошки детальніше.
Гроші, затрачений час, ресурси.
Супер.
Статистика, ефективність.
Супер. Це також, ну, погодьтеся, це також гроші. В принципі, якщо ми бачимо, скільки нам прийшло клієнтів, скільки з них залишило заявку, скільки з них купили, ми знаємо, що таке куди тиснути ще.
Лідогенерація.
Угу.
А що це?
О К Б М.
Лідогенерація, всі знають, що таке?
Я таке почекай.
Не знаю. Ну, розкажи, будь ласка, Олег, Олег тому експерт, тому він поділиться.
Я буду в своїй лекції розказувати про це.
Ну, поділись зараз, бачу, хлопець хоче.
А він, він зачекає.
Інтрига, бачите? Ну, Олег любить інтригу, він також вивчає психологію на вищому такому рівні. Це він спеціально зробив, щоб заінтригувати вас, залишити до наступного. Добре. Цифри, вони також необхідні. Тобто ви виділяєте час, працюєте над цифрами. І все. Попрацювали? Як думаєте, що далі можна буде зробити? Який пункт далі можна додати?
Що є в кожному бізнесі? В кожній справі?
Комунікація з клієнтами, з партнерами.
Близько. Близько. Ще давайте.
Команда.
Кого ще які ідеї? Давайте, ану.
Обід.
Обід, само собою, влаштовуєте, робите перерву. Супер, далі.
Сон. В багатьох країнах сон.
Після обіду.
Чотири години сон. Ну.
До речі, коли дізнався, що в Китаї сплять, там по двадцять хвилин на обіді, тобто, і вони чистять зуби там після їди постійно. Це мене здивувало, але це круто. <laughs> Я не знаю, як ви на це реагуєте, тобто мені це подобається.
В Італії дається чотири години перерви, годину доїхати додому, годину поїсти, поспати година і година назад вернутися. Тобто загалом дається чотири години на обідню перерву.
Той шукав рай на землі. <laughs> Ось. Давайте я скажу зразу, що цей проміжок часу ви зможете зайнятися рутиною. Хто погодиться?
Чим зайнятися?
Рутиною.
Рутиною?
Рутина.
Нудна робота.
Як думаєте, в бізнесі є рутина?
Є.
Якщо ви не заробляєте, наприклад, хоча б з бізнесу тисячу доларів в місяць, делегувати, ну,
Нічого.
ну будете делегувати. І як ви це делегуєте? Тобто, ви скажете людині, роби це, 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 але заплатимо тобі там через півроку.
Мотивуюче.
Тобто, і тут рутину треба брати на себе. І щоб структуризувати, знову ж таки, біологічно собі вбити це в, в свій графік, оця година найбільше підходить, тому що ви вже творчо попрацювали, мозок ваш згенерував все, що потрібно, ви собі запланували, все структуризували. Потім ви почали працювати з цифрами, мозок почав навантажуватись більше, чим творчо. Як думаєте, чому так? Хто був на першій гра мозку і Олег розповідав про це? Не пригадуєте? Коли ми думаємо творчо, ми бачимо більше картинки. Картинки нам легко запам'ятовувати, а коли ви цифри пробуєте запам'ятати, це чому роблять, от знаєте, ці гіперпам'ять?
Візуалізація.
Гіперпам'ять, тобто людина запам'ятовує там десять цифр підряд, сто цифр підряд. Різноманітно, хаотично, карти запам'ятовує. Чому вони це роблять?
Асоціація.
Вони переводять це в картинки.
Угу.
Тобто вони цей процес переводять в картинки. Ну, ви знали це.
Угу.
Тобто творчий процес, він приємний для нашого мозку, оскільки картинки ми собі продумаємо, так? Цифри ми його починаємо навантажувати, він починає кипіти. Воу, куди ти мене заводиш? Які цифри? Ні. Ні, треба, давай подумаємо. І тоді цей процес починає тратити багато енергії, багато калорій нас забирати, так, як хоче називай. А потім він каже, ну все, давай щось таке робити, що ми просто вже розслабилися. Найкраще це підходить рутина. Ловити структуру. Хто думає, що це ефективно?
Оця структура, яку ви будете робити, наприклад, рутина. Ви берете, от що входить в рутину, як ви думаєте, в бізнес-процес? Давайте піднімемо трошки глибше, копнемо, щоб ми розібрали, деталізували.
Робота з документами.
З документами ще.
Накопичення справ, які там чи не було часу, чи ще щось відкладалось на потім, на потім.
Пости в групу, наприклад, можуть бути, так? Якісь стандартні, шаблонні.
Розбір повідомлень, е, ну, накопичення.
Повідомлення, відписати привіт, як справи, там, ну, деколи шаблонно, деколи ні.
Обдзвін клієнтів.
Обдзвін, та.
М?
Обдзвін клієнтів.
Обдзвін клієнтів. І так по шаблону йде до нього. А чому не хочете купляти? Ну, може завтра купити? Ні? Ну добре, не хочете.
А завтра буде ще більше.
<laughs> Тобто мозок мінімум навантажується. І цей проміжок часу ви просто його, як кажуть на ковзанці, просто пролітаєте. <laughs> Ковзанка. <laughs> Все попереду, Андрій. Рутина. Проста структура. Як думаєте, що далі робити?
Тут вже точно відпочинок.
Точно це тільки четверта година.
Що хочете робити? В попередніх, е, попередній раз я рекомендував там спортзал, похід з друзями, е, поспілкуватись, ну, бла-бла-бла, там, або просто якісь корисні розмови, вони вже будуть не настільки ефективними.
Плавання.
Ну, тобто, продуктивність у нас є в нашого мозку, і він мусить це все потім проспати. <laughs> То так називаємо, так? Ну, мусить проспати це. Коли він проспить, він це зафіксує. Тому дайте час на собі, там, підіть, не знаю. Хто займається спортом? Спорт. Починає трохи мозок відпочивати, інші м'язи працюють. Ну, це взагалі круто буде, так, якщо ви будете займатися спортом цей проміжок часу. І будете просто все поступово. Мозок навантажили, попрацював в трьох таких напрямках.
В багатьох спортзалах з з дванадцятої до третьої обідня перерва.
Чому? Треба брати... А чому?
То італійський спортзал.
А, італійський?
Ні, тут у нас, у нас в Україні.
Та ні, не може бути.
А, ні.
Є, є в Стрию, я кажу, що знаю, що так це.
Ну, не знаю, я не стикався. Тобто мені б було некомфортно, якби коли хочу, то йду.
Обідня перерва.
Я завжди привик брати собі оцей абонемент великий, тому що я можу приїхати або зранку, а можу приїхати і ввечері. Ну, є якісь там обмеження в годинах, коли ви берете менший квиток? Чи я помиляюсь?
Є.
Або берете собі весь і повністю занурюєтеся. <clears throat> Ну, менш з тим. Тобто ви вже приділяєте час, чому хочете, що вам приємно, що вас розслабляє, можете взагалі полежати, можете поспати, хтось каже, так? Я люблю по вечорам поспати, класно. Але так, щоб ви потім лягли і могли стати в п'ятій ранку. <laughs> Бо дехто так проспиться, думає, блін, я ж не хочу спати. <clears throat> Лягаю в першій, потім... Ні, мені не виходить п'ята вставати. Ні, напевно, це важко. Ні, я сова. І пішли, да, стереотипи. Те, що говорив Олег, він це ламає. Тобто, банально, щоб встати рано, треба лягти раніше. Вам буде легко встати, якщо ви ляжете, спробуйте лягти дев'ята вечора. Ви шоста зразу станете автоматично. Якщо не на другий день, то на третій точно. Бо ваш організм скаже, Ну треба. Я вже не хочу спати, що ти мене мордуєш. <laughs> А якщо лягати о дванадцятій у першій і вставати, прокидатись в п'ятій ранку, все виснажить. І ви на третій день лопнете. Тобто, до речі, я запускаю ранкові пташки, в когось от в бізнесі є потреба творчості. Ну, втиснути творчість. Але прокидатись самому важко. Чи немає? Якщо хочете, можете приєднатись ранкові пташки три нуль. Ми запустили, тобто ми командою прокидаємось. Щоранкова звітність від кожного. Кожен пише собі свій план маленький. Тобто там буде, плюс ми там додали ще курси по навчанню, там емейл-маркетинг буде повністю курс і копірайтинг. Ну, кому треба буде в це, ми втиснемо в ранкові пташки. Це закрита група, ми туди долучаємося і там працюємо. Кому буде цікаво, ви можете мені написати, я потім дам візиточку. На Gmail я вам скину. І будете приєднуватися до нашої команди, ми стартуємо двадцять п'ятого числа. Тобто це круто. Я не знаю, хтось був попередньо ранкова пташка? Підніміть руку. Які ваші відчуття? Ну скажіть. О, давай, Роман, поки що ти.
Ну, якщо врахувати, що я вже раніше ще до ранкової пташки вставав, тільки то, що було не систематизовано. Раз став в п'ятій, раз став в восьмій, пізніше п'ятій.
Не було... Mm.
По-перше, виробилася звичка, що нам пізніше набагато легше було. По-друге, дуже багато цікавих нових знайомств. По-третє, корисна інформація, що дуже сильно мотивувало. Не так просто зайти, відмітитись, поставити галочку і йти спати, як раніше було. Думка, по крайній мірі. Таке було.
А думка така була, а потім все стало наоборот, там було спілкування, хаос, всі писали, бажаємо вам щастя, гарного дня, ти читаєш ці коментарі, там по тридцять коментарів було, ну, хто був, той знає. Воно запалює. Ви навіть не відчуваєте, як в синергії воно запалює. Ще хто дасть коментар? Олег?
Було багато часу. Ти вставав зранку, ти вставав поїсти, <laughs> почитати книжку і зробити ще якісь справи до пар.
Було багато часу.
Е, Було таке відчуття, що ти можеш набагато більше, ніж раніше, ніж навіть вчора.
Олег, в тебе як? І цей момент, коли ви прокидаєтесь, наприклад, зранку і знаєте, що інші сплять, цей час можна використовувати, ух, як класно. Тобто ви стаєте кращими, ви розвиваєтесь в той момент, коли вони там ще дрімають, ваші конкуренти, наприклад, в бізнесі. В кого є конкуренти в бізнесі?
В кого їх нема.
Ні, ну в когось може не бути чого. Нова ніша. Уявляєш собі, нова ніша — це ще гірше, ніж нема конкурентів. Хто погодиться?
І не кажи.
Люди перші так підходять. До речі, от вчора натрапив, я просто шукаю деколи на Сландо інформацію, там продаються бізнеси.
Угу.
А якась дівчинка створила групу Лота. Вона виставляє там... Тобто, наскільки це творчо треба було підійти, щоб це все реалізувати, я не знаю, можливо, хтось чув. Вона ставить, наприклад, пульт, бере з Китаю товар приганяє, а, ну, зараз є ті програмки, там, не знаю, AliExpress, знаєте, там, приганяють собі товар. Ставить пульт, наприклад, мінімальна лоту гривня. І люди там далі в коментарях пишуть, і вона ставить там дедлайн до п'ятнадцятої нуль нуль.
Ну, такі сайти є подібні.
Останній коментар, чик, і вона зафіксувала цей лот. Я дивлюся, тобто, орієнтуючись по цінах, які є там, то вона ще гарно заробляє в плюсі, тільки в неї ризик, тому що не всі, хто пишуть, потім їй відписують і кажуть, ну давай я купляю там чи переводять гроші.
Угу.
Ну, вона якби продала, витратила на цей час, але воно е, ну, коливається на ризику. Тобто людина може не заплатити, і тоді вона замовила цей товар, і це буде хибно.
Але я не абсолютно.
Ну, от таким чином вона це все відштовхує. Але вона перевела це в контакт. І там люди ростуть, група росте сама, тому що людям цікаво, вони можуть купити, наприклад, собі пульт за дві гривні, якщо нікому і не цікаво. Чим заходити, наприклад, на Укру і там розібратися у всіх кнопках. Ну, тобто ВКонтакті ви вже знаєте, що нажимати, в принципі. Ось, ну, це такий хід творчості, маленька реклама для її групи. <laughs> Ну, тому що людина постаралась, справді, вона приклала зусилля, я дивлюсь на кожним, на кожним постом попрацювала дизайном, і це все круто. Олег, у нас до пів восьмої, так?
Ні, до восьми.
Чекай, наказала нам до пів.
Чому восьмій всі повиходимо то?
Ага. Добре. Давайте так, в когось є якесь питання, яке він хотів би сьогодні вирішити. Я просто хочу сьогодні зробити таку штуку, на комусь щось цікаво, і хочу отримати відповідь, наприклад. Ви задавайте питання, от в кого саме наболіло питання в бізнесі. Ну, не, не, не стосунки там в сім'ї чи ще десь. Ми говоримо сьогодні про бізнес, так? <laughs> Яке наболіло, ви просто його кажіть, і ми будемо розбирати його. І також долучимо до цього Олега, тому що я бачу, що він... А, а ти вивчаєш щось, так?
Я повторю матеріал.
А. Ось, ну, буду старатись сам, якщо буде потрібна Олегу допомога, будемо долучати, тому що він структуризує в рекламі дуже сильно. У кого яке запитання от реально потребує вирішення? На якому ви застряли? Давайте розберемо.
Да, е, у нас, ну, я так коротко опишу ситуацію.
Угу.
Ці секрети.
Е, ми з Романою, власне, маємо ідею для початку бізнесу. Е, ну, м, фактично все ми розписали, е, розробили, як би це зробити. Ну, е, сама ідея — це є івент-хаб. Це, тобто, є ем, середовище подій, е, чимось середнім між медіатекою.
Угу.
Е, це є комплексний варіант медіатеки і е, комуни.
Угу.
Угу.
Це тобто е, і е, конференц-зал разом з антикафе, е, який би працював таким чином.
Звісно.
Ось, проблема в чому? Ну, тобто ми подивилися е, на все це, і в нас виходить надзвичайно мала дохідність в порівнянні з витратами.
Ні, ні.
Ну, тобто при затратах, досить великих затратах зусиль, дохідність реально складає, ну, там, близько п'яти тисяч гривень в місяць в кращому випадку. Е, власне, момент який? Е, як ви вважаєте, чи взагалі така річ є потрібна у Львові?
Ні.
І е, чи є зміст робити
Чи, чи є якісь способи?
На сайт на це сайт чотири
Бізнес, який не дає достатньої дохідності.
Можливо, є якісь способи, щоб підвищити дохідність, тому що ми не бачимо цих способів, щоб можна було розширити, наприклад, діяльність.
Ну, просто на продажі не Стартапу
Добре, давайте зараз ми зробимо незалежне опитування, оскільки у нас аудиторія всі, хто саморозвивається, в принципі, простір такий як комуна і медіатека, сюди приходять люди, які рідко відвідують пивні заклади кожного вечора. То давайте от зараз ми запитаємо. Я, правда, зрозумів, що це буде якийсь гібрид такий з комуни і з медіатеки, так?
Угу.
А чим, чим оця ізюминка, різниця?
Ізюминка, власне, того, що будуть ще об'єднані громадські організації і тренінг-центри, які будуть е, проводити різні проекти.
Ага.
І буде загальна е, як система, де будуть проводитись тренінги. Бо людина може прийти в будь-який день, побачити, що є дуже багато тренінгів, і може вибрати щось для себе і навіть замовити якийсь тренінг. Тобто ми ще самі будемо проводити тренінги, запрошувати тренерів з інших міст. Тобто це буде такий ще плюс тренінг-центр.
Супер. Ну, в мене є декілька ідей, я зараз вам буду задавати запитання, щоб їх витягнути, тому що дати вам готову ідею, це, в принципі, це мої думки, які згенерувалися. Я вам потім можу дати її, але вона не принесе вам користь. Я просто зараз запитання вам буду виводити. А скажіть, як ви відноситесь до таких закладів, а він буде платний за годину приблизно, ви розраховували скільки?
Буде платний.
Ну, десь близько п'ятнадцяти гривень за годину.
п'ятнадцять за годину?
Це якщо антикафе. Якщо це є е, за- захід якийсь, це буде вже залежно від заходу. Ну, але ми старалися
Ну, тобто, якщо там громадська організація якась проводить, умовно кажучи, так, ну, то яку вона собі ціну поставить за цей захід, ну, там, умовно, у фрі заходи там по двадцять гривень за, за
Угу.
за весь захід.
захід, так, вхід. Потім там в якихось інших громадських організацій там є по п'ятдесят гривень. Ну, тобто, як хто, це залежно вже від них.
Зрозумів. Я, до речі, нещодавно телефонував, ми знімали, орендували зал для метод декларація в Рейкарзі ми орендували, до того я телефонував, десь біля цирку відкрили щось схоже. Ви не, не, не цікавились цим? Там для тренерів є спеціальні приміщення, вони десь в трикімнатній квартирі чи двокімнатній це зробили. Уточніть, я тобто знаю, що це не нещодавно було, і це дуже схожа ідея до вашої. Що?
десять хвилин.
Ти встигнеш потім? Зараз ми розберемо просто от якраз, ну, всі готові деталізувати, допомогти людям. Тим самим ви собі також можете взяти щось корисне для цього, тому що у кожного є питання. У мене є питання, просто в мене більш масштабувати. Я звертаюся до тих людей, які вже мають масштабний бізнес. Ми зараз говоримо про те, що відкрити, чи це варто, чи це ні. Добре? А, конкуренти є, і це круто, в принципі. Якщо, значить, попит є, тому що я сам з комуною співпрацюю дуже тісно, і це кру- крутий заклад. Люди приходять туди просто сам шаряться собі, гуляють, п'ють капучино, каву, там, що хочуть. І Отримують заряд. І там тренінги проводять. Ви взнавали, наприклад, в комуни там, ну, чи взагалі ви дивились, аналізували, скільки тренінгів вони проводять в місяць, ви це все вираховували, я так розумію?
Е, ну, ми, власне, приблизно враховували по тому, наскільки багато тренінгів ми зможемо проводити.
Ага.
А конкурентів ми ні, не враховували.
За
Ми лише враховували ціну конкурентів і хотіли ставити все-таки бюджетніше. Тобто для самих тренерів, щоб це було бюджетніше. Тому що в комуні, наприклад, якщо є сто людей, вони кожен платить за годину, це виходить дорожче. А ми хотіли проводити просто тренінг коштує там година стільки-то, і неважливо, скільки прийде людей.
Я зрозумів. Дивіться, є така штука, ми от запускали з Олегом і Наталя, е, з Наталією Дубовою майстерню шоколаду, якщо ви знаєте.
Угу.
Ханки проект. В принципі, він зараз в стадії заморозки у нас. А, чому? А, я вам скажу, тобто, щоб він мав окупність, нам треба дев'ять тисяч заявок. дев'ять тисяч заявок – це де люди можуть наняти собі працю іншої людини, там, за оплату, і вона щось там зробить. Тобто на комісії нам треба, щоб ми виїжджали, покривали всі витрати, дев'ять тисяч заявок. Завдяки Олегу ми це порахували, знову ж таки, можете звертатися, Олег профі. Ми подивилися, що такий об'єм заявок опрацювати, це треба буде закипіти. Тобто, і що можна додати? Можна додати платні сертифікати для тих, хто є виконавцем. Тобто, щоб вони підвищували свій level, їм це є зацікавленість в цьому, щоб бути незалежними і робити те, що вони хочуть. В вашій стороні, а що я побачив, таку ідею, дивіться, у вас приходять тренери, записують тренінги. Ці тренінги вони беруть за них оплату. А люди, які не, не встигли прийти туди, але вони хотіли потрапити, вони ж не принесли вам гроші. Що вони можуть в такому випадку зробити?
Запис відео.
Супер. Ви записали відео тренера, з ним розподілили собі відсоток п'ятдесят на п'ятдесят, чи там, як <laughs> я мушу розказати цей прикол. Коротше, двоє хлопців кажуть, ну знаєш що, Петя, давай так, п'ятдесят на п'ятдесят. Він такий думає, а він так, ну, трошки відсталий в математиці, так, ти где-то меня разводишь, каже. <laughs> Ні, давай так, вісімдесят на двадцять. І той такий каже, і той каже, ні, ні, давай так. Ні, давай, сімдесят твої, тридцять мої. Понял? Вот, хотел меня надуть, да? А, все, давай так, хорошо? Давай. Он такий, стій. Ну давай. <laughs> Ладно вже, якщо так хочеш, добре. Тобто, ви вже собі узгоджуєте, це якби, хто хоче називає інфобізнес, інфопідприємництво, та? Інформація, вона вартує грошей. Тому що навіть ви прийдете і отримаєте якусь цінну інформацію, підете з нею додому, якщо ви з нею щось зробите, тобто це виключно тоді, коли ви з нею заплатите. Багато хто, отримавши тут інформацію, вийде з нею просто і навіть не буде застосовувати ось це. Ну, я скажу це так, як є, тому що це безкоштовно. В більшості як? От Ви купили там продукти в магазині, ви їх можете зразу викинути біля магазину просто. Викинути їх.
Ні, ну можна, але на що?
Ось, починає працювати так. Блін, я ж купив їх тільки що. Залежно ще від суми, нехай на тисячу гривень ви купили, і зразу можете їх викинути? Ні. Так само і тренінг, ви прийшли, блін, я мушу взяти по максимуму, звідти я заплатив.
Угу.
<laughs> Таке, ну, це працює, тобто, я це, я колись думав, напевно, це придумали легенду інфобізнесмени, щоб на тому заробляти гроші. А потім я спілкуюся з психологами, коучами, які беруть по п'ятсот-шістсот гривень за одну годину. Кажу, а за що вам люди, ну, платять, якби вам це зручно, комфортно. Вони мені давали цей приклад, каже, от, людина, яка купила в магазині продукти, вона їх викине зразу? Ні. Так само і тут. Вона отримала цю інформацію, мозок згенерував їй, допоміг. Я їй допомогла навести цю ідею. І вона виходить заряджена, вона виходить з ідеєю і буде діяти, тому що вона заплатила.
Ми побачили такий парадоксальний процес от, в громадській організації Free. У нас деколи ми проводимо частину заходів безкоштовних, частину заходів платних. Ну там, ну, але в нас зазвичай є кофі-брейки на заходах. Ну, тобто печиво, кава, чай. І цікавий факт виходить, що платні заходи в нас відвідує значно більше людей, ніж безкоштовні.
Е, я просто зразу згадаю.
Різниця під назвою відповідальність.
Це чудово. Там, до речі, маленька реклама на правах реклами. Та в Фрі Аня мене запросила провести по тайм-менеджменту. В принципі, інформацію я буду підготовлювати схожу, що тут, так, але буду структуризувати, там буде десь в лютому я буду проводити у вас. Маленька рекламка. Кому цікаво, можете там зареєструватися, там, я не знаю, вхід вроді скільки, п'ятнадцять-тридцять гривень, так?
двадцять.
двадцять. Ну, тобто, кому буде цікаво, я просто прокачаю тайм-менеджмент там трошки серйозніше, тому що люди в організації, вони вже стикаються з багатьма питаннями, які треба організувати там. Але з вами. Я думаю, що цього достатньо. Тобто, ви бачите, от розбір бізнесу найкраще приходить, коли ви про нього говорите чомусь. Ви часто говорите про свій бізнес, наприклад, з людьми, які в тій сфері? Ви спілкуєтеся. Хто часто говорить про свій бізнес з людьми, які мають бізнес? Давайте завдання. Хочете класне, ефективне завдання, яке вам допоможе завтра зрушити ваш бізнес на крок вперед? Не хочете, так?
Давай, давай.
Всі мовчать і чекають, коли буде завдання, як вже будуть такі вирішувати виконувати, як я.
Дивіться, просто берете завтра і знаходите людину, яка в вашому бізнесі довела його до суперрезультату. Якщо немає конкурентів, це окрема тема, зараз поговоримо. Берете і телефонуєте до них і говорите їм: давайте ми з вами зустрінемось, тому що в нас схожий проект, я би хотів з вами в партнерстві, бо я знаю, що партнерство, воно призведе нас до більшого результату, чим ми будемо конкурентами. Давайте спробуємо. Можна я вас приїду, маю декілька до вас запитань. Тобто, як хочете. Або, наприклад, мені потрібен наставник. Я бачу, що ви експерт в ніші, похваліть людину, і тоді прийдіть до неї.
Я теж.
Скажете, ви от експертна людина в цій сфері, а я новачок, ну реально. Не бійтесь деколи себе е, спустити, тому що так воно більше різниці відчувається. Людина каже, ну якщо я тобі допоможу, будь ласка, давай. І вона виділить вам час. Ви з нею випишіть собі питання, ви просто не приходьте до неї поговорити. Бо як прийдете, так і підете. Випишіть собі запитання, які ви хочете. Наприклад, я собі, ну, чому я це продав вам, тому що я це роблю по грі почати знову. В мене є е, зараз люди, які експерти в іграх настільних. Я коли до них телефоную, я телефоную списком. Тобто я з ними не зустрічаюсь, економлячи свій час і їх. Я кажу, можна я задам декілька запитань, пам'ятаєте, ви у нас купляли попередню версію гри. Тобто вони експерти проводять ігри по всій Україні. Я даю їм питання. І я бачу по відповідях, що я покращую в грі і покращую для зручності саме тренерів, щоб їм було комфортно її проводити по всій Україні. Ви не повірите, блін, бізнес рухається вперед. Чомусь. Тому багато хто проігнорує це завдання, бо їм буде страшно. Ви сьогодні запалитесь, та я подзвоню. Найду людину. Завтра. Вчора їй подзвоню. І хай буде. Або якось, може, ми зустрінемось випадково. Випадковості бувають тоді, коли ви вперто йдете до них. Не хочу забирати в Олега час, тому що розумію, в нього підготовлено дуже багато всього. Друзі, зробіть це домашнє завдання і відпишіть, будь ласка, мені ВКонтакті, або хто в мене є в друзях ВКонтакті, в Фейсбуці. Кого немає, додавайтесь Ростислав Романів, тобто давайте сфрендимось, будемо дружити.
Магія.
Ви просто напишіть мені, який результат вам це принесло, добре?
Угу.